Не плач ніколи, що життя погане. Знайди ту соломинку і вчепись. Життя таке солодке і солоне. Не розчаровуйся, а піднімайся ввись. Колись талановить, колись так важко. Здається, що кінець вже настає. Але збагнеш ти іноді так вчасно, що після темної ще біла смуга є. Крізь чорні хмари ще засвітить сонце, засяє срібло у твоїй душі. Ти всміхнешся, виглянеш в віконце, побачиш там всі радості земні.
Любіть Україну у мирі й неволі, її пишний гай та заквітчене поле, розбиті міста і замулені ріки. Люблю Україну я серцем навіки.
І поки нам небо тримають титани, і доки загояться воїнів рани, я не покину свою батьківщину і відбудую мою Україну.
Я народився в Україні. Я живу та навчаюсь в Україні.
Живи в Україні, працюй в Україні, відбудуємо Україну разом.
Ми, оператори деревообробних ліній, навчаємось у цехах виробничого підприємства. Ми будемо працювати на благо нашої батьківщини. Хтось відбудовує зруйновані будівлі, хтось сіє та пече запашний хліб, хтось лікує та рятує людей. У кожного своя почесна місія. Я виготовляю меблі, комфортні, сучасні, для твоєї домівки.
Живи Україні, працюй Україні, відбудуємо Україну разом.